Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні хочу показати, зробив новий адаптер. Я вже як його робив, не показую, зараз будемо його тестувати вместе на відео, побачимо, що з нього буде. Щоб ви розуміли, це повністю сівалка Вінниця. Всі ж її бачили, ручна сівалка Вінниця, яка в принципі неплохо сіє, яка не так уже тяжко й тягається, але в неї слабий маркер і її треба пхати. А от такий ось жевжик, в принципі, зараз би потягне і буде все хорошо. Мені тут прийшлося сьогодні підсадити трошки, другий раз удобрення в неї вносить. Тяжело. Тяжело його вручну пихати. Для того, думаю, сделаем адаптер. В случае, если надо, все. Ми чотири болтика викрутили, вона в нас знову ручна сівалка Вінниця. Мені тут садить соток до двадцяти в год, как бы, ну, як, якби, ну, на, наче небагато, сівалка, якщо промишлена, стоїть кучу грошей. Я там дивився від дванадцяти тисяч триста доларів, как бы, ну, засадить двадцять соток, наче як дороговато. Для того от зробив таку, таке чудо. Маркера у нас для того, щоб ми бачили, на сто сорок під бахчу, під, е, ось, бачиш, раз. Це обична скоба, кстати. Е, маркера у нас на сто сорок стоять. Ну, расстояние. Если нам надо буде щось е, друге садити, ну, допустим, тоже кукурудза на сімдесят. Сюди що-то переваримо, верх ногами його перевернемо. Це вже це саме все буде, просто на ту сторону. Тобто нічого тут заумного такого, скажем, немає. І все, сошничок, все регулюється, вся хрень все крутиться, все по заводському. В принципі, вона себе веде хорошо, даже для бахчі, для огірка, в принципі, дуже хорошо. А що її дійсно не потягати тракторцем, щоб оце спину не рвати? Зараз, звісно, ми трошки протягнемо. Включимо на першу передачу. Я ще не тестував, може десь щось, знаєте, і слабо буде. Може щось десь і не слабо. Подивимося зараз, як вона. Мені і самому інтересно подивитися, як вона буде. Ой. Зараз перву включимо, хай їде. А ми підемо подивимось. Тобто, дивись. Роботу свою робить. І це, щоб ви розуміли, земля трохи забита. Зараз його підрегулюємо. Дивись. Сіється. Ну, прикатка плохо робить. Сошничок, в принципі, нормально, почти до краю. І тут же ж, бач, земля трошки затоптана. Сейчас остановим його.
Вот тут у нас получается сімдесят сантиметров, потом колесом їдемо по цій полоске, і в нас буде вже сколько, сколько нам треба сантиметрів. Тобто ми бачимо, що роботу вона свою в принципі робить, то наступний ряд, то це він десь аж тут на метр сорок буде. Маркер можна виставити під себе, лівий, правий, можна вужчик, коротше, ну це все можна адаптувати. Земля твердувата, тут вже було посіяно, закатано, плохо сошло. Вірніше, не плохо сошло, а щось його під'їло. Надо буде його пересадити зараз быстренько. А тепер з цією сівалочкою таку, ну, можна ще буде і рычагом піддавити ж його, поднастроїть. Ці всі діла, бач, бо тут ще трохи. Ех. Вплоть до того, що даже ручки можна ще ззаді поставити. Щоб, якщо треба, придавити. Того, в принципі, воно показало себе хорошо, я считаю. Більш ніж хорошо. І, ну, в принципі, результатом довольний. І того, ну, я ж говорю, це той адаптер, який стане вірусний, який треба везде. Тракторець зацепив, що я тільки не бачу, і фрезою заталкують, і бараном. Я теж діло в тому, що такий самий був, як ви. Чим я тільки його не мучився, коли от не прийшла така геніальна ідея. Все геніально, довольно просто. Так що якось так.